Всім доброго дня! З вами Ярослав та ви на каналі eCharger. І зараз я знаходжуся у себе вдома, щоб поділитися з вами власним досвідом зарядки електромобіля від квартири. Звичайно, я покажу все на практиці та надам корисні поради та рекомендації по облаштуванню зарядного місця для вашого авто. Буде цікаво, тому поїхали! Почнемо з предісторії. Я вже два роки є власником Nissan Leaf, який ви могли бачити на цьому каналі. Також я проживаю в квартирі та заряджаю його в змішаному режимі, якщо це можна так назвати. Частково, але дуже рідко, це зарядка на платних комерційних зарядних станціях. Але частіше я заряджаю авто в своїх батьків або в батьків дружини. Виходило вигідно, зарядка на комерційних станціях коштує порядка сімнадцять гривень за кіловат, зарядка в батьків безкоштовна. Але за півтора роки експлуатації, чесно кажучи, вже набридло залишати автомобіль в батьків, потім забирати його, залишати на ніч, на день, він зарядився. Е, щодо квартири, е, в мене були такі асоціації, ну, де авто, а де квартира. Е, зарядка електромобіля від квартири, ну, по-любому це буде якась кустарщина. Але з часом, під час спілкування з клієнтами, все більше та більше було історій. Один вже заряджає від квартири, другий тяне кабель та робить зарядку від квартири. Навіть скидували відео з подякою по підбору зарядного пристрою, та на відео людина заряджала авто з п'ятого поверху. Таким чином прикладів ставало все більше. І це був переломний момент для мене. І я зрозумів, що потрібно робити зарядку електромобіля від квартири. Тому я загорівся цією ідеєю та почав обдумувати, як це можна реалізувати в моїх умовах. Тут зразу хочу уточнити, що я лише ділюся власним досвідом та нікого не закликаю робити так само. Хто стикався з зарядкою електромобіля від квартири, знає, що є два шляхи. Перший – це законний, коли ви робите проект, узгоджуєте та збираєте підписи в мешканців вашого будинку. Та другий, не зовсім законний, коли ви просто викидаєте подовжувач, переноску тимчасовий та таким чином заряджаєтесь. Для себе я обрав другий варіант.
Щоб ви зрозуміли, чому саме те місце я вибрав для зарядки електромобіля, яке я покажу вам в подальшому, хочу зорієнтувати вас по е, умовам, які були у мене та де я міг розмістити цю зарядку. Найперше, квартира кутова, та вікна виходять або у внутрішній двір, або на парковку. Внутрішній двір я навіть не розглядав як варіант, тому що там під'їзд, там паркомісця займають найшвидше, та припаркувати автомобіль пізніше там майже нереально. Плюс, якщо викидувати подовжувач, ну там головний вхід в під'їзд, там завжди ходять люди. Цього я не дуже хотів робити, тобто, щоб лежав кабель та по ньому ходили люди. Також під низом ідуть балкони. І для мене було теж принциповим питанням, щоб нікому не заважав саме цей подовжувач, який буде для зарядки авто. Тому давайте перейдемо у іншу частину квартири, саме у вітальню, вікна якої виходять на парковку, та я нарешті покажу вам, як це все реалізовано. Ми перемістилися з вами вже до вітальні, і саме тут вікна виходять на центральну парковку будинку. Зараз вона майже пуста, тому що вихідний день, але повірте, у будні, увечері вона вся заповнена. Та це було важливим критерієм, коли я обирав місце для зарядки електромобіля. І я думаю, що ви в принципі бачите вже, куди йде кабель. І саме там, за тією будівлею, коли зайнята основна парковка, є ще додаткові два паркомісця, куди заїжджають машини, і можна там поставити авто. Саме туди ми завели наш кабель. І він йде від квартири до ось цього приміщення. Це йде у нас трансформатор чи підстанція, точно я не знаю. Але саме по цьому приміщенню, по даху, по кутку, там прикріплений кабель, і спускається він уже на задній частині. Будемо з вами перемістимось туди та поглянемо. Реалізована така зарядка електромобіля по принципу звичайного подовжувача. Кабелю тут у мене приблизно сорок п'ять метрів. На цій стороні звичайна вилка, яка йде в розетку, а на іншій портативна розетка, яка на кабелі. Пізніше вам покажемо її. Ось тут іде отвір, через який кабель виходить на вулицю, саме під батареєю. Кабель закріплений до батареї, також на пластиковій стяжці.
Е, та по самому кабелю, коротко хочу вам сказати, я взяв кабель три жили на два з половиною квадрати. Та важливим, що я зробив, це поміняв розетку на нову. Чому важливо? Я просто прикріплю фото. Порівняння, як виглядала стара розетка і нова, тому що з часом контакти е, розтягуються та е, гірше фіксує розетка саму вилку. Якби заряджати на старій розетці, вилка б в ній грілася. Отож, давайте я вмикаю подовжувач та йдемо до нашого парку місця. Будемо заряджати авто. Давайте під'їдемо до того парку місця, та я вам покажу, де саме знаходиться те саме приховане зарядне місце. Так, ось тут ми проїжджаємо. Та нам треба припаркуватись біля цього трансформатора. Так, паркуюсь я задом, бо зараз побачите, подовжувач буде заходити задом. Та в загальному зараз покажемо вам зовні, як воно виглядає. Так, ну що, перейдемо до самої зарядки, а саме до іншого кінця подовжувача. Ось тут саме та розетка, про яку я вам розказував, від якої ми можемо собі спокійно заряджатися від квартири. Е, тобто кабель тут зроблений з запасом для того, щоб можна було зарядитися ось на цьому місці, де стоїть авто, на сусідньому місці, та навіть якщо ці два місця зайняті, можна зарядитися за цією будівлею. Е, довжини вистачить, в принципі, для будь-якого випадку. І ось ми його розкручуємо до автомобіля та підключаємо зарядний пристрій. Підключаємо зарядний пристрій в ось цю розетку нашого подовжувача. Подовжувач я стараюся не тримати змотаним, тако його розкручую. Зарядка у нас вімкнулася. Отож, я вже півроку користуюся ось таким зарядним пристроєм. По потужності зарядки виставляю десять ампер. В принципі, Nissan цей має батарею сорок кіловат, десять ампер це два і два кіловата. Ще такого не було, щоб автомобіль за ніч не зарядився при такій потужності. Я це роблю з міркувань безпеки, щоб не навантажувати вилки розетки. Та, відповідно, було менше навантаження на кабель. Хоча можна по факту і тринадцять ампер ставити, це буде порядка трьох кіловат.
Давайте я розмотаю зарядку та покажу, як все реалізовано по самій зарядці. Так, кабель йде у нас по салону. Далі ми підключаємо зарядний пістолет. Підключаємо зарядний пістолет ось сюди. І, в принципі, авто у нас вже заряджається. Які переваги є такого рішення? Перше, це те, що зарядка, подовжувач, всі з'єднання, вони заховані в нас в машині. Та коли машина зачинена, закрита, ніхто не влізе та нічого тут не зробить. Пістолет, відповідно, також блокується. Ніхто не вийме та не зупинить зарядку без мого відома. Ось багажник у нас закритий, відповідно, кабель заходить всередину багажника, зарядка там підключена. Та питання, яке може виникнути, чи не переб'ється кабель, чи він не передавлений, але кабель має зовнішню ізоляцію, плюс має ізоляцію кожної жили окремо. Багажник автомобіля і саме дверна рамка, вони теж мають ем, резиновий, е, резиновий ущільнювач, тому кабель не перегинається і воно нічому не шкодить. Отож, давайте перейдемо до підсумків. Я проживаю в квартирі та заряджаю автомобіль від звичайної розетки по денному тарифу. Для мене це дуже вигідно. І хоч і є певні незручності в тому, що там розмотати подовжувач, підключити все, але з тим, щоб кудись вести автомобіль і залишати його на зарядку, воно навіть не зрівняється. Я думаю, ви візуально могли оцінити, побачити, як я це все зробив. В принципі, свою проблему, потребу я закрив та це вирішив. Якщо це буде комусь заважати, буду думати, як це зробити по-іншому. Друзі, а з вами був Ярослав, канал eCharger. Ми переможемо. Слава Україні! Всім щасливо!